Така фраза в мене постійно була, поки ми їхали, про те, що якщо будете катувати, то краще відразу розстріляйте. Після звільнення, дуже було прикро дізнатися про те, що багата частина колективу пішла на співпрацю. І от в порівнянні так, коли твоїх сусідок по камері катують, дівчат поліцейських, і як вони це все виносять, і в цей же час твої колеги допомагають впроваджувати стандарти Московії, отримують оці криваві рублі. От з приводу, да, там, психологічного стану, от буває часто, да, там правозахисники питають, або там психологи, там, от яка вам потрібна допомога? Да, та? А от, ну, для мене, наприклад, якщо буду відчувати, що є справедливість, якщо є покарання для зрадників.
Про Людмилу Шумкову українці дізналися, коли її племінника, колишнього охоронця Дмитра Яроша Олександра Шумкова, незаконно затримали спецслужби Російської Федерації у 2017 році. За участь в діяльності правого сектору російська влада засудила Олександра на 4 роки позбавлення волі. Поки полонений перебував за ґратами, Людмила разом з його матір'ю боролися за його звільнення. 24 грудня 2020 року Олександр повернувся до України. Зараз Людмила з нами в студії. Вітаю вас, Людмило.
Доброго дня.
Пані Людмило, скажіть, як складалася подальша доля Олександра, вас та вашої родини до повномасштабного вторгнення?
Після повернення Олександра він намагався пройти реабілітацію, в чому допомогли його товариші по правому сектору. А потім вони з хлопцями намагалися просувати спорт, це регбійна команда. Я працювала, це була державна установа Херсонський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Ну, а потім вже наступило 24 лютого 2022 року.
Коли російські військові окупували Херсон, чи намагалися ви виїхати?
Коли все почалося, ну, ми вирішили переїхати зі свого місця реєстрації, там, де ми постійно проживали, тому що розуміли, що до нас додому прийдуть. І ми чітко розуміли, що ми є в списках фільтраційних, оскільки під час перебування Олександра ще в колонії на території Російської Федерації до нього приїздили співробітники і Федеральної служби безпеки Росії, також співробітники Генеральної їх прокуратури, співробітники Центру Е. Вони Намагалися з'ясувати зв'язки родини з правим сектором на той час, як вони вважають, екстремістську організацію. Сам Олександр був в їх списку екстремістів. В них є така організація, як Російський фінансовий моніторинг, і він там перебуває в цих списках як екстреміст. Питали за родину тоді, і ми розуміли, що ми є в списках на фільтрацію. І коли от перші дні окупації, ти розумієш, що тебе будуть шукати, що в місті вже є блокпости, і через жоден блокпост ти просто не проїдеш. Тому на той час, як ми вважали, що буде якимось чином більш безпечно залишатися в місті, але переховуватися. 12 квітня нам зателефонували сусіди і повідомили про те, що до нас вже за місцем реєстрації приходили військові. Вони шукали Олександра.
Чи вдавалося під час окупації підтримувати зв'язки з українськими військовими?
Допомагали, як в принципі, тата багато містян намагалися передавати координати на розташування російських військових. Крім того, Олександр з хлопцями зі своєї там оточення, з регбійної команди, якраз Прометей, вони ушли в підпілля, і вже під час окупації в червні вони навіть змогли мобілізуватися до Збройних сил України.
Їм вдалося записатися до лав Збройних сил, перебуваючи в окупації.
Так, так, так.
І ніхто про це не дізнався.
Ніхто не дізнався. Ніхто не дізнався, так, вони були як цивільні особи для всіх інших. А от, насправді хлопці робили дуже гарні справи. От, і ми допомагали їм. Це і кошти, і вони, звісно, не могли самі по місту пересуватися, це необхідно було там закуповувати продукти, передавати.
Ви були частиною руху опору, безпосередньо ви.
Виходить, що так, <laughs> що були частиною руху опору.
Що вам найбільше запам'яталося за час окупації Херсону?
Ти зібраний постійно, немає такого, щоб ти міг якось розслабитися і дати якусь таку слабинку. Ну, якісь навички з'явилися в тому плані, да, там якісь побутові. Наприклад, раніше я не знала, я не могла там пекти хліб. Я навчилася пекти хліб, тому що в перші дні окупації взагалі він зник.
Відомо, що ви потрапили в полон до російських військових. Як це сталося?
Заїхала якась така група в місто, вони почали шукати Ну, дуже шукати Олександра. Це просто в них якась була ідея фікс. Я не знаю, це просто якась одержимість була, як вони його шукали. І почали знаходити хлопців, його близьке оточення, заарештовували їх. Ну і якимось чином хтось із арештованих назвав нашу адресу, там, де ми переховувалися. І це було десь близько 11 години, 26 липня. На той час батьків не було вдома. І просто от я почула гавкіт собаки, я встала, подивилася у вікно, я вже побачила, як по двору ходять люди в балаклаві. Всі вони були в тактичних рукавицях, в балаклавах, жодних якихось ознак розпізнання там в них не було. Потім заскочив ще один, сказав, питання в нього було перше, а де Олександр? Ми розуміли, от, що таке може статися, і ми вибрали таку для себе, ну, лінію, таку, да, я не знаю, як сказати, ну, не захисту лінію, а взагалі от поведінки, да, про те, що в нас зіпсувалися з Олександром стосунки, ми не знаємо, де він. Десь години дві, мабуть, проходив обшук у будинку. Ще була господарська пристройка там. І оскільки цей товариш Олександра, він належав певний час до національного корпусу, і вони в цій будівлі знайшли предвиборчу агітку, це були плакати Азова, це були листівки, газети, куртки з емблемою Азова. Потім вони всім цим перед очима трясли, говорили, що «Что это у тебя здесь такое, ты нацист, ты фашист». Ну, весь цей їх набір фраз про те, що... А потім ще один з хлопців залишив свою форму, військову форму Збройних сил України, там її було 3 мішка. Потім вони кричали, що у тебе в сараї 3 мішка форми ЗСУ. Вивели у двір, надягнули шапки, запхали в позашляховик.
Чи довго вони вас утримували? Де?
Я так розумію, що це був підвал, тому що одразу такий запах був вогкості різкий. Ну і тебе ж спускають кудись вниз. Це вже потім згодом ми дізналися, що це був підвал на Лютеранській, це головне управління Нацполіції в Херсонській області. Така фраза в мене постійно була, поки ми їхали, про те, що якщо будете катувати, то краще відразу розстріляйте. Ну, запхали нас в цю камеру, заштовхнули разом з сестрою. Подивилася, що там жодних санітарно-гігієнічних умов, це просто маленька камера, а там Навіть не рукомийника, нічого не було. І я спитала, де тут туалет? В мене якесь жбурнули чорне таке відро пластмасове і сказали, це тобі буде туалет. І там ми пробули 10 діб. Нас закрили, от ми сутки просто добу просиділи, до нас ніхто не приходив. Потім на наступну добу ми почули, як хтось спускається в підвал. І от ми почули музику, рок грав, це була група американська Guns N' Roses. І гучно на телефоні грала ця музика, відкрилися двері камери, і ми побачили людину, яка тримала в руках телефон, і він постійно, ну потім вже, да, з'ясувалося, він постійно слухав цю групу Guns N' Roses на телефоні гучно, і таким чином ми вже знали з сестрою, що ця людина спускається в підвал. Як ми зрозуміли на той час, це був керівник тої групи, яка нас затримувала. Там такий був цікавий момент. От ми ще з сестрою подумали, що все ж таки вони застали якимось чином, спілкувалися з нашим батьком, з дідусем Олександра, тому що цей от головний, да, ну, він почав щось про Олександра питати. Ну, ми оту легенду таку розповідали про те, що в нас зіпсувалися стосунки. І він сказав таку фразу: «Як же ж ви виховали такого конченого нацика, якщо в нього прадід воював, ну вони називають не Друга світова, а Велику Отечественную війну, убит, похоронен в Германии в городі Цит». Ну, тобто це нема в відкритих джерелах цієї інформації. Що ми з сестрою ще подумали, що він таки спілкувався з нашим батьком. Але вони не спілкувалися, вони їх не бачили, тому що наших батьків переховали потім в інше місто друзі Олександра. Але от я розумію, наскільки вони його шукали, що навіть от така інформація, це, скоріш за все, з якихось архівних даних, закритих джерел, але навіть ця інформація їм була відома про Олександра.
Скажіть, чи катували російські військові вас, чи ні?
Нас, слава Богу, ні. От просто я не знаю, як я для себе розумію, що вони таким чином зберігали якийсь паритет, можливо. Вони розуміли, що якщо з нами щось станеться, Олександр про це дізнається, вони не дурні, вони не глупі. Вони навіть по в'язням вираховували психотипи.
З ким як себе вести. Тому я розумію, що, знаючи Олександра, вони розуміли, що якщо з нами щось станеться, йому стане про це відомо. Ну, їм взагалі буде в місті тоді дуже весело. Вони його просто шукали як скажені, тому що там поповнювалися ці камери людьми, яких вони привозили, вони постійно їх питали, де Олександр, чи знають вони Олександра. Вони навіть просто вони прізвища не називали.
Як вам вдалося врятуватися?
5 серпня теж відкрилися двері камери, і зайшла людина, і він сказав: збирайте свої речі і виходьте по одній. Ну, речей, звісно, у нас не було жодних, нас забрали, от в чому забрали. Навіть не дали там якусь зміну білизну взяти, рушники, зубні щітки. Потім нас кудись привезли, вивели по одній і завели в стакан. А там сказали зняти шапку. Ну, я бачу, що це якесь таке маленьке приміщення. Ну, як це навіть не то, що приміщення, да, це просто як от по розміру це як ліфт. От. І такий відкидний стілець залізний. Це вже був ізолятор тимчасового тримання. Це вже теж, коли я опинилася в камері, я дізналася, що це ізолятор тимчасового тримання на теплоенергетиків 3. Нас в різні камери з Ларисою відправили, з сестрою. Мене в 21-го, її в 6-ту, а потім її перемістили через певний час ще в 12-ту. Спочатку це були дві жіночі камери, а потім три. От, і, ну, завели в камеру, зняли шапку. Там же було три дівчини. Одна з них була волонтер, інша дружина моряка. На полу вона сиділа. Ну, це була двомісна камера. І одна була експоліцейська, вона сиділа на стільці, на цьому залізному, от в камері він такий прикручений стілець. Ну, я четверта була на той час. Спали ми на полу. В порівнянні з тим, де ми перебували з сестрою, з Ларисою, да, там на підвалі цього ГУНП, коли от я побачила, що це просто є віконце, світло, ти бачиш, що хоча б через це віконце там сонечко, хоча б ти розумієш, що це ранок, що це день, що це вечір, що це ніч. От, і хоча б хоч якесь повітря, тому що там і віконце було відкрите, це літо було, а в підвалі такого не було. І от, Хоча б це, ти вже бачиш, там є проточна вода, ну, це в порівнянні, звісно, <laughs> трошки покращились умови утримання.
Коли вас зовсім остаточно відпустили?
Мене випустили 17 вересня, а Ларису 25 вересня.
Весь цей час проводились допити?
Ні, допити не проводились, але постійно от те, що там чули на допитах, вони шукали Олександра. І, ну, розумієш, от для нас було важливо те, щоб з ним все було добре. І ти розумієш, якщо ти сидиш і тебе ніхто не шукає і не питає, ну, то значить його ще не знайшли. Ми там чули навіть, коли говорили про те, що я не знаю його адресу, де він перебуває, але я можу показати квадрат. Вони просто прочесали весь квадрат. Вони там декілька будинків пройшли. І зайшли в той під'їзд, там, де він знаходився з хлопцями. Вони були на першому поверсі. Але почали вони обшук з 9-го. І вони просто вже дійшли до тої квартири, там, де вони перебували. Вони вже були з хлопцями готові до всього. Він сказав про те, що тепер тюрма з Росії прийшла в моє рідне місто. І тепер моя задача не вийти з тюрми, а цю тюрму вигнати з Херсона, вичавити з Херсона. І хлопців він налаштовував про те, що ви готові, і от якщо так станеться, ну, тобто не здатися в полон. Він говорив їм про те, що якщо ви відчуваєте, що ви це зробити не можете, виїжджайте. Але він говорив про те, що краще, коли залишиться менше, але ті, які дійсно, ну, здатні, та. От і він був саме з тими хлопцями, це було бойове крило таке. Ну, і то вони, ці росіяни, да, там проходили майже там кожну квартиру. От вони просто зупинилися перед цією квартирою і сказали, що вони втомилися. І що вони прийдуть завтра. Ну і вони з хлопцями просто встигли переїхати вже на інше місце перебування.
Після того, як вас відпустили, ви та Олександр і ваша родина залишалися і надалі в Херсоні до самого дня звільнення?
Так, коли тебе відпускають, от я вийшла, так, я розумію, я виходжу в брудному одязі, в тому, що я перебувала весь там час. Ну, добре, хоча б документи віддали. Мені віддали паспорт, ну, ти виходиш, нема ні грошей. Ну, нічого, і ти не знаєш, куди тобі йти. Спочатку я пішла в той будинок, там, де ми перебували певний час, переховувалися, але він був закритий, там нікого не було. Потім вже Я в свою квартиру пішла, і там сусіди зустріли, нагодували, допомогли. Я перший час ночувала у сусідки, тому що було страшно. Я розумію, що мене відпускали як наживку, тому що була така фраза, що якщо зі мною хтось вийде на зв'язок, що я повинна повідомити їм. І говорили про те, що якщо я їм збрехала, ну, вони питали, де Олександр, питали про те, що чи знаю я, чим він займається, чи знаю я, що він командир ДРГ. Ну, я говорила про те, що ми не спілкуємося з 24 лютого, що з 24 лютого ми не бачилися. І вони сказали, якщо ми дізнаємося, що ви брешете, то ми прийдемо, вас заарештуємо і вже будемо розмовляти по-іншому. Ти розумієш, що за тобою все одно можуть прийти. І певний час я ночувала у сусідки, тому що і двері не закривалися з внутрішньої сторони, їх так дійсно можна було закрутити на шуруп, але це зовні. А внутрішньо їх не можна було ніяк закрити. І потім допомогли мені знайти батьків, я знайшла батьків, потім відпустили Ларису. От коли випустили, вже трошки в місті була інша енергетика. Ну от дійсно, коли нас тоді забирали, ще по місту стояли блокпости. З району в район неможливо було пройти, просто там все одно ти натрапляв на блокпости при переїзді в один район з іншого району міста. Але от коли вже я вийшла, я ж якийсь там проміжок йшла пішки, да, я вже бачила, що от військових набагато менше в місті. Ну, ти розумієш, що от все одно все йде до того, що скоро місто буде вільне. Ну, ми змінили ще, мабуть, дві адреси після того, тому що там, де ми переховувалися, на верхньому етажі до когось на поверсі приходили теж. Ну і вже потім 11 листопада ми дізналися про те, що звільнили місто. Вони все одно не припиняють пошуки Олександра. Не знаю, чому вони його просто демонізували якимось чином, так, і вони його вважають якимось особистим ворогом Росії. В 17-18 році був вирок. Там було зазначено в цьому вироку, що він своїми діями на території України посягав на територіальну цілісність Російської Федерації, її конституційний устрій і несе загрозу громадянам Російської Федерації.
Як у подальшому склалася доля вашого племінника і безпосередньо як зараз ви живете самі?
Так, він зараз на службі. Він продовжує службу, він був і на Запорізькому напрямку, і на Бахмутському напрямку.
Ми зараз перебуваємо в Одесі, я працюю дистанційно, я продовжую працювати в державній установі Херсонський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України на посаді юриста. Але от після звільнення, дуже було прикро дізнатися про те, що багата частина колективу пішла на співпрацю. І от в порівнянні так, коли твоїх сусідок по камері катують, дівчат поліцейських, і як вони це все виносять, і в цей же час твої колеги допомагають впроваджувати стандарти Московії, отримують оці криваві рублі, причому продовжують отримати заробітну плату з державного бюджету України. Їх ніхто не кидав.
Весь час окупації до звільнення ваш племінник все одно також продовжував свою діяльність в Херсоні.
Так?
Він не виїздив взагалі.
Ні.
І жодного разу його не змогли схопити.
Так.
Тобто надійна була така мережа.
Ну, можливо, і крім того, він робив все правильно, так як потрібно було робити.
Що б ви могли порадити родичам, друзям полонених, які зараз перебувають не вдома, це військовополонені або цивільні полонені, що ви їм порадите?
Я розумію, що це важко, коли особливо от людина зникає, і ти певний час взагалі не знаєш, де, чи живий, і що взагалі відбувається з людиною. Ну, це як в нашій ситуації було, це розголос. Це розголос, це постійно говорити, не можна мовчати. Ну, це, звісно, це звертатися до Офісу омбудсмена, це міжнародні організації, це не мовчати, це говорити про людину. Не можна мовчати. От публічність – це безпека, тому що ти стаєш їм там незручний. Як в нашому випадку було, якщо до тебе приїздить один адвокат, інший адвокат, ну, на той час консул, а потім ще допомагали правозахисники. Це постійно, от, ну, їм навіть в колоніях там, ну, незручно, коли така увага до людини, і їм вони вимушені притримуватися хоч якихось там правил.
Ваша порада рідним, коли все-таки їх близькі повернуться з полону, ви самі побували в російському полоні, порада для рідних, як допомогти людям, які повернулися?
Ну, це в кожному випадку По-різному, тому що це ж знову ж таки, да, як хто наскільки був готовий. Якщо, от, наприклад, я вважаю, що от ми з сестрою більш-менш нормально все це перенесли, тому що, ну, ми були готові. Я чітко розуміла, що якщо тільки Росія зайде в Херсон, я буду на підвалі. Ну, для мене це не була якась дивина, новина. Для тих, звісно, для кого це сталося несподівано, ну, це важче переносити. Це важче. І більше, коли ти відповідаєш тільки за себе, ну, можливо, простіше. Тому що, ну, ти вирішуєш якусь свою там лінію поведінки відносно тільки себе. Коли ти розумієш, що ти не один в полоні, що з тобою ще є, да? І крім того, за тобою ще, ну, тобто ти ж не кінцева мета їх. Ну, тут трошки інша поведінка.
Як ваші рідні вам допомогли, коли ви повернулися?
Ну, я навіть не знаю, я от не можу сказати, що в мене якийсь такий психологічний злом, да, там відбувся. Ну, не було такого, да, там, що от якось там трагічно все, да, там, що от родина намагається там якось цю тему не підіймати. Та ні, ми говорили про це. Для когось тригерить, да, там щось згадувати. Ну, не знаю, в мене такого немає. От я, можливо, чим більше ти це проговорюєш, тим краще для тебе. От з приводу, да, там, психологічного стану. От буває часто, да, там правозахисники питають, або там психологи, там, от яка вам потрібна допомога? Да, там? А от, ну, для мене, наприклад, якщо буде відчувати, що є справедливість, якщо є покарання для зрадників.
Дякую вам дуже за бесіду, пані Людмила.
Дякую.
Дякую, що поспілкувалися з нами, розказали свою історію нашим глядачам. Нагадаю, з нами в студії була Людмила Шумкова, родичка Олександра Шумкова, колишнього політв'язня Кремля. Людмила та Олександр були частиною опору Херсона під час окупації.